У Києві правоохоронці викрили чотирьох вихователів корекційного дитсадка, які катували та знущалися над дітьми. Згідно з матеріалами слідства, виховательки столичного приватного дитячого садочка впродовж тривалого часу вчиняли насильницькі дії щодо дітей. Серед так званих методів виховання було фізичне та психологічне насильство. Після того, як батьки відводили діток з порушеннями фізичного розвитку до закладу, вартість перебування в якому становила від восьми до п'ятнадцяти тисяч гривень, за дверима розпочиналися тортури та знущання.
За невиконані завдання фігурантки закривали дітей у шафі, наступали ногами на руки, висміювали та ображали дитину в присутності інших діток, змушували стояти тривалий час у незручному положенні, придушували, застосовували больові прийоми, обмотували скотчем та закривали рот рушником.
Через особливості фізичного розвитку діти не могли розповісти про катування батькам. За результатами слідчих дій чотирьом вихователькам повідомили про підозру та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Їм загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі. В ході слідства також буде надано оцінку діям керівництва закладу, контролюючих органів та інших установ, котрі надавали дозвільну документацію на функціонування закладу.